Всем привет, с вами я, Микола. Сегодня мы играем вот в вот такую игру про дракона. Погнали. Так. У мене нічого нема. О, зато я спін. Якесь зілька. І два подарка. О, сто побед. Так. Я зараз відкрию два яйця. Для того, щоб прокачатись краще. Базовий мінімум. І знову базовий мінімум. Це хто такий? двісті п'ятдесят з чимось тисяч скорость. Так. Я использую цю зільку. Поїхали. Вже по чотири качаюсь. Нормально. Так, переходимо на нову доріжку. По тринадцять непогано. Це п'ять робоксів я міг би купити. Це три. Це дев'ятнадцять робоксів. У мене було вісімдесят робоксів. Я міг би купити оце. Ось це я міг би купити за шістнадцять тисяч буст. М. Так. Тим часом у мене вже дві тисячі побід. Ну, сили. Зараз я піду по прокачуюсь. Вам зараз це буде скучно, можливо. Але це буде потрібно. Ой, я, я топ-один. Зараз. Як це? Все, бачите, Микола двісті п'ятдесят це я. А як це я на першому місці?
О, ні. О, знов я. Є-моє. Як це? У мене вже дві тисячі побід. Зараз можу. О, їда є за сто п'ятдесят ромашок. Прокачую. Я на своєму каракозябліку. І тут челики на здорових драконах. Так. Три, два, один. Та господи. Я топ-два. Стоп, як це? Ну ладно. Є такі ігри, в яких дуже мало доната. На, ну, донатити надо. Купить оце. Я міг би отут все купити. Ще б оце куп, міг би купити ось це. Золотого охотника міг би купити. І ось цього пета. Або ось, ну, люби, ну, любих оцих фіолетових. А я купив приватку в Укради Брейнрот. Якщо вам буде цікаво, то я можу зняти відео по Steal Brainrot. Тралалело, тралала. Закрить. Я поки що топ два. У мене вже дев'ять тисяч сил. Так. Зараз три, два, один. У мене вже сорок тисяч сили. Я быстро йду до якихось дорогих яєць. сто тисяч сили, йо-моє. Міг би купити ще оце яйце, в якому дуже багато класних брейн, ну, петів. Договорив про Steal Brainrot. І тепер постійно. О, рідкісний нарешті випав.
Епік. Я ще раз відкрию. Мене затягнуло. Ну, епік. Ще раз. Бо хочеться три епіка. Епік. Може, ще один? Випаде. Це ж м, на епік шанс тридцять відсотків. Все. п'ятсот побед. Ну і трохи сили так. Ні-ні-ні. Епік, епік. Активувати лучших і прирождаюсь. У мене зараз, звісно, нуль, але по тридцять сім я вже качаю. Це на першій доріжці. Дракони на п'ятнадцять тисяч. У мене зараз якраз п'ятнадцять тисяч. Я, я сильний. Потім п'ять спінів. Я не можу повірити, що я зміг би купити оце три яйця. Мінімальний два ка. Максимальний чотири і п'ять ка. Ах. Це я, звісно, лоханувся. У мене там класні брейнроти в стіл, тому я можу зняти відео по стілу брейнрот. Теж, ну, класно. Так, вже чотири тисячі сили. Давайте ще куплю такий екіпірувати. Ладно, в мене вже сім тисяч сили. Ладно, давайте. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.